Громадські слухання відбулися учора. Було дуже гаряче. Розглядали претендентів на посаду начальника відділу культури Слов'янської міської ради за присутності представників громадськості.
Почему? Потому что это дает гарантию на то, что тогда к управлению приходят люди, которые прошли такое своеобразное, ну скажем так, общественное одобрение, и все их действия будут и в дальнейшем согласовываться точно так же с оглядкой на общественность. То есть вот тот принцип э, основной самоуправления, прозрачность и подотчетность как раз и будет выполняться.
На посаду начальника відділу культури Слов'янської міської ради претендує дві особи. Це Тарас Мірошниченко та Максим Горбунов. По процедурі зібрання один за одним слово брали представники громади.
І коли я тільки почула ще тільки прізвища, я не бачу кандидатури, я можу їх розглядати як гарного музиканта, може, гарного ведучого, але на посаду начальника відділу культури ще повинна бути і публічна людина, яку поважають і працівники культури, і частина міста, і вони знають її. Це теж на сьогодні складна процедура.
Громада, например, или вы, прежде чем, ну, даже объявлять конкурс, вы э, ну, советовались с работниками этой большой сегодня сферы управления, э, сферы культуры в нашем городе? То есть они вам объяснили, кого бы и как они хотели видеть э, на этой должности?
Давайте відсрочимо, оголосимо новий конкурс. Нічого страшного не буде для міста, для економіки міста. Це не так страшно. А сьогодні, е, скажімо, інші економічні напрямки, вони ще не оголошені. Ми їх все одно оголосимо, правильно, Олег Вячеславович? Тобто, как бы, можна це зробити. І, а, тому що, ну, ну реально, вже просто насміхатися над таким відділом, як культура, ми вже насміхалися.
На слухання прийшов тільки один претендент – Тарас Мірошниченко. Максим Горбунов внаслідок того, що зібрання було перенесене на більш ранній термін, прийти не зміг, але пообіцяв бути на громадських слуханнях по своїй кандидатурі у неділю. Були пропозиції щодо інших кандидатур, але за законами терміни подання заяви претендентів завершено ще тридцять першого жовтня.
Вы знаете, вы сказали так правильно, и вы огласили нашу мечту. Мы когда объявили конкурс, мы ждали, что у нас будет очень много претендентов, достойных, красивых, умных, хороших, которые имеют опыт работы, которые придут, поднимут уровень культуры. Но почему-то их не оказалось, никто не пришел. Этот список был составлен ни мной, ни Зонтовым.
То есть уже процедуры запущены. Я говорил всем общественникам и э, представителям отдела культуры. Процедуры запущены, их надо сейчас завершать. Единственное, что я вношу, вношу опять же ноу-хау, которое не было до этого. До этого, то все начальников управления отдела будут приняты с испытательным сроком.
Зібрання затягнулося на довгих півтори години. По закінченні вирішено почекати до неділі, аби побачити другого претендента і тоді обрати одного з них.